дев'яносто відсотків хвороб починається з ґрунту, і тому більшість господарств переходить на біофунгіциди. Один із них – триходерма рідка. Найпопулярніший товар в нашому інтернет-магазині за минулий сезон. Давайте разом зазирнемо за лаштунки, і я вам покажу, як працює цей гриб. Ви просто берете і проливаєте ваш ґрунт. Гриб оселяється в ґрунті і починає невтомну працю. Він починає нищити міцелій патогенних грибів, руйнує стінки гриба фузаріоз, ризоктоніоз, пітіум і решту грибів, які весною дадуть про себе знати, тому що на ваших рослинах почнуть з'являтися хвороби. Все, що потрібно від вас, замовити триходерму у нас. До того ж, триходерма рідка є біопрепаратом, вона не шкодить ані здоров'ю людини, ані тваринам. Окрім того, дуже зручне фасування. Одна літра, якої вам вистачить навіть на присадибну діляночку, і вже йде розведена. Тобто вам просто треба змішати цю рідину з водою, а не треба розчиняти гранули. А ще через свої особливості триходерма виробляє фітогормони, тобто ваша коренева система стає ще потужнішою і рослина стає набагато стійкішою до стресів. Ґрунт насичується, стає більш живим, і це все завдяки такому чуду в банці. Замовляйте хочеш в єполе, поки не розібрали.